Вітаю вас, шановні шестикласники, на уроці української мови. Відеоурок для вас підготувала вчитель української мови та літератури Одеського ліцею №14 Краснова Ірина Миколаївна. Тема нашого уроку – відмінювання іменників третьої та четвертої відмін. Розгорніть, будь ласка, зошити, запишіть число, класна робота і запишіть тему нашого уроку – відмінювання іменників третьої та четвертої відмін. Мета нашого уроку – повторити і поглибити знання про іменник як частину мови, про відмінки та про відміни іменників. Правильно вживати відмінкові закінчення іменників третьої та четвертої відмін в однині та множині, правильно визначати відмінок та відміну іменників, виховувати любов до рідної мови. Проблемне запитання. Іменники поросятко та порося належать до однієї відміни чи до різних відмін? Міркуємо. Поросятко – воно моє. Отже, це іменник середнього роду із закінченням «о». Іменники середнього роду з закінченнями «о», «е», «я» належать до другої відміни. Порося – воно моє. Іменник середнього роду. Закінчення «я». Це іменник або другої відміни, або четвертої. У формі родового відмінка матимемо немає кого. Поросяти з'являється суфікс «ят». Отже, це іменник четвертої відміни. Ці іменники належать до різних відмін. Тепер згадаймо поділ іменників на відміни. До першої відміни належать іменники жіночого, чоловічого та спільного родів із закінченнями «а», «я». Наприклад, іменники жіночого роду мова, батьківщина, мрія із закінченнями «а», «я». Іменники чоловічого роду з закінченнями «а», «я» суддя, Сава. Іменники спільного роду із закінченнями «а», «я» базіка, сусіда, пустомеля. Це іменники на позначення осіб чоловічої та жіночої статі. До другої відміни належать іменники чоловічого роду з нульовим закінченням, наприклад, лось, буквар, школяр. Іменники чоловічого роду із закінченням «о» – Дніпро, батько, а також іменники середнього роду із закінченнями «о», «е», «я» – плече, море, озеро, знання. Іменники середнього роду з суфіксами «ищ», «иськ» закінченнями «е», «о» також належать до другої відміни, наприклад, вітрище, хлопчисько.
До третьої відміни належать іменники жіночого роду з нульовим закінченням. Наприклад, ніч, піч, радість, повість, чесність, справедливість, дотепність, якість, скромність, вправність та іменник мати. До четвертої відміни належать іменники середнього роду із закінченнями а, я. При відмінюванні з'являються суфікси ат, ят, ен. Наприклад, теля, порося, курча, каченя, вовченя, слоненя. Це переважно маленькі за віком істоти, але не обов'язково. Зерня – це не маленька за віком істота. Зерня не має чого зерняти. З'являється суфікс ят при відмінюванні. Отже, це іменник четвертої відміни. Немовля, ім'я, немає чого. Імені з'являється суфікс «ен». Отже, це іменник четвертої відміни. Дівча, левеня, білченя, мавпеня, ягня. Як же визначити відміну іменника? Алгоритм. Якого роду іменник? Треба дізнатися, якщо іменник чоловічого роду із закінченням «а-я» – це іменник першої відміни. Суддя, Ілля, наприклад, Микола. Якщо ж це іменник чоловічого роду з іншим закінченням, не ая, це іменник другої відміни. Це буде іменник з нульовим закінченням або з закінченням о, батько, папір. Якщо іменник жіночого роду із закінченням ая, це іменник першої відміни – земля, мова. Якщо ж це іменник жіночого роду з іншим закінченням, ну, з нульовим закінченням, це буде іменник третьої відміни. Якщо ж іменник середнього роду і при відмінюванні з'являються суфікси ат, ят, ен, це іменник четвертої відміни – лоша, теля, мавпеня. Якщо ж при відмінюванні суфікси не з'являються, при відмінюванні, це іменник другої відміни. Наприклад, знання. Випишіть іменники, погрупувавши за відмінами. Тобто в перший стовпчик записуємо іменники першої відміни, у другий – другої, у третій стовпчик іменники третьої відміни і у четвертий іменники четвертої відміни. Поставте в називному відмінку ці іменники, тобто треба записати ці іменники у формі називного відмінка однини. Чорнокрилий красень. Мабуть, кожному з вас доводилося бачити політ лелеки. На диво, красивий цей птах. Скільки в ньому грації, гордості, величі. Здавна існує велика дружба між людиною та лелекою. Підпускає до себе птах людину, бо вірить, що не буде йому кривди. У хаті, на якій поселиться лелеча пара та з'явиться пташеня, пануватиме добро, злагода, любов.
Великим злочином вважається зруйнувати гніздо або вбити лелеченя. Не буде тому прощення. Випишіть з цього тексту всі іменники. Погрупуйте їх за відмінами. А тепер перевіряємо. До першої відміни належать іменники лелека, грація, дружба, людина, кривда, хата, пара, злагода. Це всі іменники жіночого роду із закінченнями а, я. До другої відміни належать іменники красень, політ – це іменники чоловічого роду з нульовим закінченням, диво, добро – іменники середнього роду з закінченням о, птах, злочин – іменники чоловічого роду з нульовим закінченням, гніздо, прощення – іменники середнього роду з закінченнями о, я. До третьої відміни належать іменники гордість, велич, любов. Це іменники жіночого роду з нульовим закінченням. І до четвертої відміни належать іменники пташеня, лелеченя. У формі родового відмінка буде пташеняти, лелеченяти. З'являється суфікс ят. Я впевнена, ви впорались із цим завданням. Іменники третьої відміни на групи не поділяються, тому відмінкові закінчення в них однакові, незалежно від кінцевого приголосного основи. Пам'ятаємо, що іменники лише першої і другої відміни поділяються на групи – тверду, м'яку та мішану. А іменники третьої відміни не поділяються на групи. Провідміняємо іменники третьої відміни галузь і вість у формі однини та формі множини. Називний відмінок галузь, вість, нульове закінчення. Родовий чого? Галузі, вісті або вісти, паралельні форми. Давальний чому? Галузі, вісті. Знахідний що? Галузь, вість. Орудний чим? Галуззю, вістю відбулося подовження з між двома голосними. Місцевий у галузі, у вісті, кличний галузе, вісте. Провідміняємо ці ж іменники у множині. Називний галузі, вісті, родовий чого немає? Галузи, вістей, давальний чому? Галузям, вістям, знахідний що? Галузі, вісті, орудний чим? Галузями, вістями, місцевий у чому? У галузях, у вістях, кличний галузі, вісті. Іменники на т після приголосного, а також слова кров, любов, осінь у родовому відмінку однини можуть набувати закінчення «и».
Гідності і гідности – це паралельні форми. Обидва варіанти є правильними. Незалежності і незалежности, смерті – смерти, честі – чести, хоробрості – хоробрости, любові – любови. В орудному відмінку однини в іменниках третьої відміни може відбуватися подовження. Але якщо основа іменника закінчується збігом двох приголосних, перед закінченням «ю» відсутнє подовження. Наприклад, жовчю, радістю, смертю, фальшю. Якщо ж основа іменника закінчується одним приголосним, крім губних Б, П, В, М, Ф та крім Р, то наявне подовження ніччю, сіллю, тінню, розкішшю. Ч, Л, Н, Щ подовжуються між двома голосними. Якщо ж основа іменника закінчується на губний Б, П, В, М, Ф або на приголосний Р, то пишеться апостроф кров'ю, любов'ю, верф'ю, матір'ю. Поставте іменники в орудний відмінок однини і запишіть їх у три колонки. В першу колонку з подвоєнням букв, в другу колонку без подвоєння букв і в третю колонку з апострофом. Поставте на паузу, виконайте завдання, а потім перевірте себе. Перевіряємо. З подвоєнням букв ожеледдю, далеччю, пам'яттю, піччю, зеленню, річчю, міддю, тінню, розкішшю, осінню, подорожжю, емаллю. Відбулося подовження між двома голосними. Подовження у вимові відбувається, а на письмі відбувається подвоєння. Пишемо дві однакові букви. Без подвоєння букв. Смертю, вживаністю, старістю, честю, гордістю, хоробрістю, мудрістю, радістю, швидкістю, щирістю, вістю, повістю, жовчю, шерстю. З апострофом. Любов'ю, верф'ю, об'ю, матір'ю, кров'ю. Я впевнена, ви з цим завданням також впоралися. Пояснювальний диктант. Запишіть речення, позначте відмінки іменника мати. Це іменник теж третьої відміни. Виділіть відмінкові закінчення. Рада б мати для дітей небо прихилити та зорями вкрити. Хто мати?
Називний відмінок, закінчення «и». На сонці тепло, а коло матері добро. Коло кого? Коло матері. Родовий відмінок «р» суфікс і закінчення. Ходімо зараз до матері, нехай вона втішиться, що має таку добру дитину. Ходімо до кого? До матері. Родовий відмінок «р» суфікс і закінчення. Леся задумала вишити сорочку своїй хрещеній матері, що дуже її любила та пестила. Вишити кому? Матері, давальний відмінок. Чого тільки не насадить наша невгамовна мати? Хто мати? Називний відмінок, закінчення «и». А в слові матері закінчення, звичайно ж, «і». Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. З ким? З матір'ю. Орудний відмінок, закінчення «ю», ір суфікс. Матері забуть не можу. Не можу забуть кого? Матері. Родовий відмінок «р» суфікс і закінчення. Зверніть увагу, форма матір характерна лише для знахідного відмінка. У називному відмінку треба використовувати форму мати. Форма матір подається з позначкою «застаріле» в словнику. У непрямих відмінках слова мати з'являються суфікси «р» або «ір». Провідміняємо іменник мати в однині та множині. Називний мати, родовий немає кого? Матері, з'являється суфікс «р», закінчення «і». Давальний дати кому? Матері. Бачу кого? Матір. Орудний. Пишаюся ким? Матір'ю. На кому? На матері, кличний мати. У множині провідміняємо іменник мати. Називний матері, родовий немає кого матерів. Дати кому? Матерям. Знахідний бачу матерів кого. Орудний ким? Матерями. На кому? На матерях, у кличному матері. Чудово видно, що з'являється суфікс «р», а в орудному відмінку суфікс «ір». Серед іменників третьої відміни чимало назв абстрактних понять, які мають лише форму однини, наприклад, гордість, свіжість, юність. Теоретично в кличному відмінку однини можна поставити всі іменники третьої відміни. Проте найчастіше такі форми трапляються в художньому стилі. Любове, совісте, юносте, гордосте. У кличному відмінку іменники третьої відміни матимуть закінчення «е».
Любове, совісте, гордосте, юносте. Розгляньте світлини і доберіть до поданих слів іменники, що є назвами дитинчат тварин чи птахів. Запишіть ці назви. До якої відміни належать іменники? Жабеня, порося, ведмежа, курча, кошеня, теля, ягня, лоша. Провідміняємо іменники теля, ім'я четвертої відміни. Називний теля, родовий немає кого, теляти, дати кому, теляті, знахідний бачу, кого, теля, орудний ким, телям, місцеве на кому на теляті, кличне теля. У формі родового, давального та місцевого відмінків з'являється суфікс ят. Ім'я. Немає чого імені, дати чому імені, знахідний що ім'я, орудний має паралельні форми іменем або ім'ям. Місцевий в імені, кличне ім'я. Провідміняємо ті ж самі іменники у формі множини. Називний відмінок телята, імена. Бачите, у множині іменники четвертої відміни вже мають суфікс ят, ат, н в називному відмінку. Родовий немає кого телят імен, давальний кому телятам іменам, знахідний бачу кого телят, телята, знов паралельні форми імена. Орудний ким телятами, чим іменами, місцевий на кому на телятах, в чому в іменах і кличний телята імена. Більшість іменників четвертої відміни відмінюємо як іменник теля. Як іменник ім'я відмінюємо плем'я, сім'я, сім'я в значенні насіння. У знахідному відмінку множини іменники четвертої відміни, що означають назви людей, мають форму однакову з родовим відмінком – малят, хлоп'ят, дівчат. Іменники четвертої відміни, що означають назви тварин, мають паралельні форми, які збігаються з називним і родовим відмінками. Ведмежата і ведмежат, кошенята і кошенят. Обидва варіанти є правильними. Іменники четвертої відміни із суфіксом «н», наприклад, іменники плем'я, сім'я в значенні насіння, у непрямих відмінках можуть мати в родовому і родному відмінках однини паралельні форми. Родовий відмінок не має ім'я або імені. Орудний відмінок чим ім'ям або іменем.
Запишіть іменники плем'я, тім'я, вим'я в родовому та орудному відмінках однини. Уведіть два будь-які з них в просте ускладнене речення. Речення може бути ускладнене звертанням, вставними словами або однорідними членами речення. Запишіть іменники в родовому та орудному відмінку, а потім себе перевірте. Перевіряємо. В родовому відмінку плем'я, племені, плем'я, в орудному племенем, плем'я. Тім'я в родовому відмінку тім'я, тімені, в орудному тім'ям, тіменем. Вим'я у формі родового відмінка вим'я, вимені, у формі орудного відмінка вим'ям, вименем. Речення запишіть самостійно. Творче конструювання. До поданих іменників доберіть іменники четвертої відміни зі значенням назв малих істот. Наприклад, зозуля, зозуленя. Поставте на паузу, виконайте завдання та перевірте себе. Перевіряємо. Лебеденя, кицька, кошеня, качка, каченя, тигр, тигреня, білка, білченя, чайка, чаєня, свиня, порося, галка, галченя, вівця, ягня, голуб, голубеня, орел, орля, лев, левеня, кінь, лоша, хлопець, хлопченя. Впевнена, ви впоралися із цим завданням. Ми записали іменники четвертої відміни. Ситуативна вправа. Відповідаючи на уроці, Оленка сказала, що слово «поросятко» належить до четвертої відміни. Вчителька виправила її. Оленка здивувалася, адже, на її думку, вона добре засвоїла матеріал про відміни іменників і пам'ятала, що іменники середнього роду із суфіксами «ат», «ят» належать саме до четвертої відміни. Невже це слово є винятком із правила? Запитала дівчинка. Як ви вважаєте, що відповіла вчителька? Я впевнена, що вчителька відповіла, що іменник поросятко належить до другої відміни. Поросятко, воно моє, іменник середнього роду із закінченням «о». Іменники середнього роду з закінченнями «а», «я» можуть належати до другої або до четвертої відміни, а із закінченням «о» тільки до другої відміни. Це по-перше. По-друге, іменник поросятко має суфікс «ят» в називному відмінку однини.
А іменники четвертої відміни матимуть ці суфікси у формі родового, давального, місцевого відмінків та у формі множини. Отже, іменник поросятко належить до другої відміни. Домашнє завдання. Випишіть назви книжок, у яких є іменники четвертої відміни. Вкажіть відміну і число цих іменників. Я виконала завдання так. Малятам про звірят, Тарзан із племені мавп, синя ведмежа Гришка, пісенька листів'ятка, гидке каченя, казки дракона Омелька, чарівне горнятко, гусенятко, жирафчик і пандочка. Випишіть назви тих книжок, які ви знайшли. Не забудьте вказати відміну та число іменників четвертої відміни. Підсумуємо. Продовжіть речення. Найбільш важко або незрозуміло було. Сьогодні я дізнався чи дізналася, мені було цікаво, на уроці мене здивувало, на уроці в мене вийшло, сподіваюсь, у вас все вийшло. Я навчився або навчилася. Бажаємо вам всім успіхів! Учений іде, а неук слідом спотикається. Не спотикайтесь по дорозі до знань. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі на наступному уроці.